І давайте зразу переходити до наступної партії. Рахунок 2,5 до 1,5 минулі партії можете подивитися раніше, а ми будемо починати наступну гру. Так, цього разу ми вже граємо на наступний день, вже трошечки відпочили, нові партії, тепер 4 партії, ще один день. Будемо відігравати, розставляємо свої фігурки і будемо починати. Я, як звичайно, буду починати з ферзового гамбіту. Так, зараз ось так вімкну. Я вже знаю, що дядя Вова адаптується, намагається адаптуватися до цього мого дебюту. Він спробує нові кроки. Побачите, що кожен раз він робить якийсь новий крок, який не відповідає минулій партії, навіть тим партіям, де він перемагав. Тут стандартний початок з виграшем центру. Тобто дядя Вова віддає, забирає пішака, віддає мені центр під два пішаки, сам повертається, я розвиваю коня. Ну, тобто я по темпу зараз буду перегравати його на два кроки пішаків. За це я і люблю насправді ферзовий гамбіт, того що він просто починає партію дуже якісно, мені здається. В порівнянні там з італійською партією, там ти стабільно якось все потрошечку виходиш, а тут ти одразу отримуєш якусь перевагу непогано. Так, ну далі вихід коня з захистом цього пішака, тому що він тоді зможе забрати. Далі крок дяді Вови. Ось у цій позиції він вже думає, що йому робити. Ну, я походив не так, у першій партії я починав зганяти коня. Зараз я розвиваю свого коня, мені здається, що це максимально правильно. Він виводить білопольного слона, знову ж таки, це невеличка... Ну, йому дискомфортно, мабуть, було би грати білопольним слоном, тому він вирішив його розміняти. Це невеличка втрата темпу, тому що після розміну я вже матиму розвинутого коня і можливість робити рокіровку. Він забирає. Він зробив два кроки одним слоном, я два кроки двома фігурами і отримав невеличку перевагу в темпі. Зараз по розвитку у нього, ну, він відкриває для зв'язки 100%. Я дуже часто почав в'язати його коня. Я побачив, що він на оцей крок дуже часто відповідає слоном, починає пов'язуватись, і я намагаюся максимально втримати йому позиції для того, щоб він, як правильно сказати, зробити дискомфорт у рокіровці. Тобто зараз я розумію, що відігравати з дядя Вовою до ендшпіля неможливо, тому, а якщо вже ми дойдемо до ендшпіля, то щоб це було на моїх умовах, а не на його. Тому я буду максимум намагатися йому збити всі там пішаки, щось погіршити структуру. Тут, звичайно, я не забираю, я відтягую свого слона, тому що якщо він просуне тепер пішака на Ж, то він послабить захист короля, і на цю сторону рокіровку він зробити не може. А також у нього слабий пішак зараз це B7, який він матиме, ну, щось робити з ним. Він атакує, він послаблює цю сторону. В мене вже припущення, що на цю сторону він рокіровку не буде робити. У мене тут непогана атака, вже слон тоді сюди атакує, я можу вивести свого ферзя, в мене може підтягнутися вже сюди тура. Мені насправді дуже вигідно, якщо дядя Вова так зробить. Ну, типу, рокірується на ту сторону. Але він ще поки що займається розвитком, мабуть, він сам дивився, що буду робити я. Вихід коня, і тут в мене з'являється ідея. Ну, таке, насправді, проти дяді Вови або на високих рейтингах, ну, таке грати погано, але проти мене це спрацьовує. Я роблю вискочку конем для того, щоб зробити йому цю вилку. Ну, тобто, це дуже палівно, ну, насправді. Типу, навіщо втрачати цей крок, давати йому якусь можливість? І тим паче я сам не розуміючи цього, збив йому рокіровку на цю сторону. Тобто він зараз просто посунеться турою, закриє пішака, а рокіровку вже на цю сторону він робити не може, але це теж плюс. Тому що тепер він буде робити рокіровку на сторону, яка вже послаблена. Тобто мені це, в принципі, непогано, мені це вигідно. А що сюди, в мене вже непогані атаки, так були, я би вже тут все сюди переводив. Що якщо він рокірується сюди, того що це вже в нього послаблений королівський фланг. Що він буде робити, це ви побачите далі в партії. Далі звичайний розвиток. Ну, я думаю, що мені робити. Мені на той момент здавалося, що в мене під загрозою оцей пішак. І я думав, як його захистити максимально. Потім я побачив, що в мене ще й цей кінь його закриває. Тому я думаю, я буду розвивати свого ферзя. Ну, насправді, на цей крок пройшло, я не пам'ятаю чого, але багато часу. Я розвивав ферзя з захистом оцього пішака, бо він у мене підвисав після відходу цього коня. І далі вже буду виводити свої тури. Дядя Вова атакує, зганяє мого коня, мені доводиться повертатися. Тут кроків, ну, зовсім немає. Сюди, похожу, зіб'є мені пішакову структуру. Сюди не можу, сюди не можу, не можу, не можу. Тобто, єдиний крок, який я можу зробити, це повернення. І дядя Вова ось тут у цей момент вирішив все-таки робити рокіровку. Ну, не знаю, чи залишатися в центрі в такому випадку. Ну, ситуація в дяді Вови, от по позиції, якщо взяти, мені здається, що не з кращих. По центру сюди всі атаки йдуть, по центру пішаки можуть пройти, а тут вже все послаблено. Тобто захист короля, мені здається, можна ставити мінус у дяді Вови, тобто він не спрацьовує. А тут вже він робить рокіровку, і я розумію, що треба максимально зараз атакувати, послаблювати.
його позиції для того, щоб посилювати свої, якісь атаки придумувати, але в мене король захищений гарно, в нього не дуже гарно, і оці пішаки, вони дуже легко полетять. І я починаю атаку, тобто на цього пішака, щоб або він мене забрав, і я тут, ну, я не очікував би те, що він мене забрав, бо в мене тут занадто багато атакуючих фігур, які вийдуть на кращі позиції. Тобто, якщо я вийду з слоном, то ще й оцього пішака треба буде захищати. Якщо вийду турою, то я підтягну другу туру, і тут труба в мене буде. Якщо я вийду конем, то він тут теж буде непогано заскакувати, стрибати і створювати проблеми. Тому дядя Вова робить, ну, мені здається, що гарний крок. Він просуває свого пішака, а далі для того, щоб я його не забрав. Тобто розмінюватися, ну, вже якось сенсу немає, і в нього тут і кінь може вистрибнути, і ну, неприємний взагалі крок, і ще якщо він підтягне, він зафіксується, щось треба робити. Я думаю, що оцей момент, ну, на що я звернув увагу у себе, що в мене слон чорнополі ніякий. Ну, він просто стоїть, він захищає позаду дві клітинки, спереду одну і все. Тобто ефективність можна оцінити відсотків 10. Тому я вирішив, думаю, блін, ну треба його кудись дівати, бо він не грає. Він не грає з цієї позиції, його кудись переводити, це було б дуже незручно і дуже багато втрати темпів. Я думаю, розміняю на коня. Ну, дядя Вова коня прибирає, і тому я розмінюю його на слона, що мені, в принципі, теж дуже непогано влаштовує. Тепер я вже можу просувати далі пішака, тобто у цьому варіанті вже непогано буде просунути, побити, вивести туру, вивести другу туру, тут ще додаткова атака. Тобто в мене і по темпам я би тоді перегравав, і по розвитку було б дуже круто. Тому я вирішив, що я просуну цього пішака. Якщо він забере, це буде вигідно. А якщо не забере, просуне, то я вже буду далі там придумувати щось, заганяти його кудись, висовувати туру. Ну, насправді, мене дуже піклує оцей пішак, тому що він стоїть дуже неприємно, дуже близько до короля. Просунути він, звичайно, його не може через цього коня, тобто тут відбудеться розмін, тому треба його якось забирати. Ось тут дядя Вова вирішує просунути далі пішака, тобто оцей розмін влаштовувати вже, можливо, ось такий, або ось такий би, я би забрав би, він вийшов би на оцю позицію з атакою на ферзя. Тому забирати я не хотів у цей момент. Я розумію, що треба тоді просувати свого пішака. Ну, можливо, треба було залишати, але навіщо, якщо я можу з атакою прибрати кудись коня. Тим паче, що йому тікати нема куди. Тепер в мою сторону буде розмін. Можливо, йому треба було стрибати от сюди кудись, щоб я якось тікав, от сюди ставав. Того, що він може там, ну, можливо, так би зробив би, да, якусь там неприємну атаку. Але дядя Вова вирішив прибрати свого коня Назад, і я помічаю дуже один гарний крок, причому дуже швидко я його помітив, це атака і на пішака, і на коня. Тобто зараз щось він в будь-якому випадку втратить, а якщо втратить цього пішака, це теж круто, тому що тут далі ще атака на коня, якого треба прибирати. І тут загроза королю, відкриття захисників, ну, я прибираю захисника короля. Тобто крок, ну, мені здається, максимально класний у цій позиції, який я міг зробити. Ну і насправді дядя Вова не бачить, ну, я думаю, що він не бачить атаки на коня. Він робить вихід, перекриває мені оцю атаку на пішака. Я думаю, що він побачив оце, але не побачив оце. Я вирішив забирати. Навіщо мені тут кінь? Я заберу. Я міг би забрати коня, ой, пішака, але би він просунув, тому я вирішив забирати коня. І ось ви бачили його реакцію. Він не догледів. Мені здається, що він такий подумав, що, блін, ну, зрозумів, що він провтикав свого коня. Кінь взагалі тут дуже погано стояв, тому що навіть на цю випряжку я послаблював його пішакову структуру, що він весь час робив зі мною. Ну, що тут далі йому робити? Цей пішак захищений, тут під атакою, тут у будь-якому випадку я, ну, хіба що він би зробив якийсь ось такий крок, і тоді би ми очікували інших розмінів атак. З цим пішаком більше нічого не зробиш. Ну, або ось такий крок. Так, тут би я б вже щось сам би придумав, можливо, виводив би ферзя і забирав би оцих пішаків, розбирав би. І мені здається, що, ну, я зараз по матеріалу його переграю 100%, того що в мене на одну фігуру більше. Він просуває свого пішака, ну, звичайно, що мені не подобається. Поб'ю, поб'ю, і мені не подобається, що він вийде ось так спершу. Да, і тут я почну якось танцювати, він почне там розносити моїх пішаків. Але я побачив, що після того, як я забираю турою, якщо він робить оцей крок, то відбувається зв'язка. Я думаю, ну, непогано. І я можу зробити крок з шахом, що змусить його відійти. Далі в мене план це був забирати вже цих пішаків, якось ковирять потроху, а тоді вже далі вигравати. Але дядя Вова робить зівок, реально. Я ось сижу, дивлюсь, я не можу зрозуміти, що таке, чого він сам зрозумів, яку проблему він створив, бо це зв'язує його ферзя з королем, і наступним кроком я виграю просто ферзя. І у цьому випадку, ну, вже дуже важко було би дяді Вові грати. І рахунок зараз 2,5 до 2,5. Я дуже швидко вирівняв наші сили, нашу гру. І у нас залишається ще 3 партії для того, щоб зрозуміти, хто з нас сильніший. Дякую вам, друзі, за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та ставайте спонсорами. До нових зустрічей.